Доброго дня! Задають питання, де взяти пароль від ЕЦП, електронного підпису фізичної особи. Відповідаю на ваше питання. В першу чергу, електронний підпис генерується вами самостійно через мережу акредитованих центрів, центрів сертифікації оцих ключів. По-друге, під час генерації електронного підпису ви самостійно вказуєте пароль до цього ЕЦП електронного підпису. По-третє, на жаль, якщо ви забули цей пароль, то відновити чи нагадати його е, ніяк неможливо, нема таких способів. В вашому випадку, якщо ви все-таки не можете згадати свій пароль до ЕЦП електронного цифрового підпису, прийдеться повторно е, згенерувати оцей електронний підпис е, з фіксацією нового пароля. Маю надію, в цей раз ви його запам'ятаєте або запишете. Станом на сьогодні, на дві тисячі двадцять четвертий рік, онлайн згенерувати електронний підпис можливо через інтернет-банкінги таких банків, як Приватбанк чи Пумбанк. Раніше можна було і через Ощадбанк, але вони закрили цю, цю функцію. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні корисні відео.